Відкриття першої кімнати пам'яті в ліцеї номер сім стало значущою подією для родин полеглих героїв, шкільного та педагогічного колективів, міської влади, духовенства.
Тисячі, десятки, сотні тисяч людей.
Ініціатором створення стала Крістіна Діордіца, сестра полеглого Микити Діордіци, батьки якої повністю підтримали доньку в її прагненні створити кімнату пам'яті, в якій кожен зможе доторкнутися до живої історії. Долучилися до її створення інші родичі полеглих захисників України, волонтери, військові, педагогічний колектив ліцею. Так з'явилася ця кімната, сповнена дорогими світлинами, особистими речами, елементами військового спорядження та зброї. Розпочав захід, котрий очікували всі з таким нетерпінням, настоятель храму рівноапостольної Ніни протоїрей Георгій, чия молитва здійнялася в небо за тих, хто віддав найдорожче своє життя заради свободи і незалежності рідної землі. Від імені міської влади виступила заступник міського голови Людмила Задорожна, котра подякувала всім, хто долучився до такої важливої справи – створення кімнати пам'яті, зазначивши, що це живе продовження світлої і вічної пам'яті, і додала.
Їх життєвий шлях стане прикладом для наслідування. Кожні наші учні, наші ліцеїсти мають пам'ятати і знати, і розуміти, вони є свідками сучасної історії. Вам, шановні рідні, нехай Бог дає спокою в душах, можливості навчитися жити з цим болем. І всім нам разом пам'ятати, знати і цінувати. Світла вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
З великою гордістю і любов'ю говорила про своїх полеглих випускників, справжніх захисників України і директорка ліцею номер сім Олена Ларіонова.
Приклад ваших дітей, наших учнів. Це приклад для майбутнього покоління. Дуже вдячна вам, шановні батьки, рідні, за виховання ваших синів, за виховання і за те, що життя вони віддали за батьківщину, ви навчили їх любити свою батьківщину. Вдячність Христині, родині і вам всім, тому що дійсно фінансово тут дуже багато грошей було вкладено. Вдячність цьому колективу і дітям, які також це все розуміють. І обіцяю вам в тому, що наше покоління будуть шанувати, будуть пам'ятати Будуть розуміти і будуть достойними ваших дітей.
Важко було стримувати сльози, коли про свого сина Микиту говорила мати Ольга Іванівна Діордіца та сестра Крістіна Діордіца, розповідаючи, яким він був в дитинстві, як любив своїх рідних, друзів, школу, як гарно вчився, намагаючись у всьому бути першим, та про те, як гідно він пройшов свій військовий шлях.
Він кожен раз згадував нашу першу школу, своїх друзів, старшокласників, однокласників, як вони робили спортивну залу, як тренувалися. Всі щасливі спогади. Живемо дуже складний час, але ми маємо жити далі для того, щоб пам'ятати тих, хто поклав своє життя заради нас.
Для нашої сім'ї це багато років, багато років тому, в п'ятирічному віці, ми з чоловіком привели сюди маленького хлопчика до Олени Петрівни в кабінет, де він їй дуже довго доказував, що він повинен тут вчитися. Не знаючи ані цифр, ані букв, він їй доказував, що я повинен тут бути. В неї, в нього був, як на той, на той час я б сказала, весомий аргумент. Тут моя Крістіна. Він дуже не хотів ходити в садик, бо тут навчалась його Кристина. Тут він пройшов Херсон, Давидів Брід. Якщо хтось знає, що це таке, Давидів Брід і операції, які були там, були, це були вперше, бо після цього висвободили Херсон. <clears throat> Запоріжжя. Маленька перерва, після чого ми його дуже не хотіли назад відпускати. Він поїхав в Харківський напрямок, Вовчанськ. Після Вовчанську його, їх спустили в Часів Яр, Покровськ, Торецьк, Дружківка. Він пройшов всі гарячі точки. Під Торецьком він загинув. Я дуже хочу, щоб наші діти, щоб такі кабінети пам'яті, такі, такі кімнати пам'яті були в кожній школі. Я дуже надіюся, що в нашій школі це тільки дванадцять фотографій буде. Я дуже хочу, щоб їх більше не буде, щоб було, щоб ми поповнювали тільки архів того, що є.
Захід був хвилюючим до болю, бо ніколи не згасне пам'ять про тих дванадцять захисників ліцею номер сім, котрі янголами здійнялися в небо, аби собою захистити нас від війни. Велика кількість світлин в цій залі ще і ще раз повертала нас в їх дитинство, юність, де було безліч мрій і планів, та їм не судилося здійснитися, бо жорстока війна зруйнувала все.
Ну, це те, що залишиться е, на багато років, тому що це є в закладі. Я рахую, що тут будуть проходити якісь заходи, будуть згадувати наших дітей, будуть пам'ятати, будуть нести ці, цю пам'ять далі.
Це дійсно так. Пам'ять про наших героїв, свята і вічна, завжди житиме в серцях вдячних нащадків. Сміливі, відважні, нескорені, такими вони і пішли у вічність, такими і пам'ятатиме їх свята українська земля. Їх імена назавжди вписані в небо, а подвиг в нашу нетлінну українську історію. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.